Не ту, а ту веслку там.
Я раз їхав, Юра взяв на наперед. Там там
На птичому ринку, на виставці ось такі представлені екземпляри голубів.
Та що ти їх держав? А коли ви і так вже
Да ні, обидно так. Ну так як я йому сказав, ти чуєш, а що він? Він кліпає стоїть, хулі він мені що, деньги верне? Там мне деньги ти нахуй не надо. Если бы мне надо было деньги, я бы сюда не приехал, понимаешь? Я бы их уже по сто долларов, блядь, продал бы давно, по сто пятьдесят нахуй. Стояли, просили, блядь. Та це ужас. І це последня ярмарка, виставка в Україні. Ті в Київ нагнули тоді, блядь.
Каждому свое.
Слів, якщо людина їхала на виставку, яка називається «Молодий голуб України дві тисячі дев'ятнадцятий рік», вела, везла сюди голуба з шістнадцятого-вісімнадцятого року і була незадоволена тим, що ми не оцінили голуба. Голуб, виставка називається «Голуб дві тисячі дев'ятнадцятого року», «Молодий голуб». Відповідно, виставляється і оцінюється тільки така молода птиця.
Так, я дивлюся, вже десь у нас Петро Омельянович на підході. І цей. Значить, запрошуємо, давайте тако, давайте ми, ми я е, прочитаю пару фамілій, е, ми почнемо нагороджувати учасників. Е, За участь в виставці конкурсу практично будуть нагороджені всі, хто приймав участь, хто до нас приїхав, хто поставив своїх голубів і хто зареєструвався. Якщо десь хтось по якійсь причині не зареєструвався, відповідно, ми, напевно, його і не відмітили, не оцінили. Тому я вже візьму на себе таке, коли нема нікого, нагородити за участь. А вже призові місця вже буде нагороджувати президент. Бо я ще не президент. Може, дасть Бог не буде. Е, в, да, в даний момент за участь у виставці конкурс «Молодий голуб України» нагороджується Сп'як Володимир Андрійович. Це учасник нашого клубу, його немає. Е, нагороджується за участь Сорока Михайло Михайлович. Всі оплески мені, дякую. Е, нагороджується за участь Прокопів Петро Омельянович. Я надіюся, що він прийде і ми йому вручимо урочисто цю далі. Е, за участь у виставці «Молодий голуб України» нагороджується Суль Володимир Володимирович. Е, я дивлюся, дуже всі хочуть бути нагородженими. За участь у виставці «Молодий голуб України» Ігор, а, підходить, підходить е, Ігорович, Щудло Ігорович. Е, дуже вам дякую. Значить, до нас підійшов Володимир Володимирович. Щиро, е, Щудло, будь ласка, медалька. Хлопці, Богач, Зібров, Прокопів, підійдіть, в мене нема вісім рук. Так. Е, Грамота за участь у виставці «Молодий голуб України» вручається Бучковський Петро Богданович. Так. Бучковський Петро Богданович. Грамота за участь «Молодий голуб України» нагороджується Хамуляк Петро. Хомуляк Петро. Грамота за участь вручається Куцик Захар Іванович.
Ні, є. Захар Іванович є. Захар Іванович, Захар Іванович, варто почекати. Це є заслужений голуб'яр України. Варто почекати, поки він підійде, ми його привітаємо, тому що таких людей дуже є мало, які залишаються вірні нашій справі. Президент. Талісман, так, так. Він же якби здав всі медалі на металолом, то вже би, може, був мільйонером. Грамота за участь нагороджується Гужальський Богдан. Грамота за участь Щур Валерій. Щур Валерій. Я знаю по своїй пам'яті, він замовляв дві клітки і щось було в нього дуже навіть хороше. За участь нагороджується Фурчак Василь. Так, це наш член Тернопільського клубу. Є. За участь нагороджується Іваськів Василь Михайлович. Грамота за участь вручається Козицький Олег Андрійович. Є в нас учасник. Козицький Олег Андрійович. Так. Вроді би. Ні. Козицький. Грамота є. Грамота за участь нагороджується Синчук Олександр. Шановні учасники, Синчук Олександр. Грамота за участь нагороджується Ліясов Віктор Олександрович. Ліясов є. Є у нас поважний чоловік. Чоловік приїхав до нас з дуже далека Дніпропетровська. Переживав цілу дорогу, хотів розвертати поїзд, бо сказали, що в Тернополі не буде виставки. Е, грамота за участь вручається Барабаш Михайло Євгенович. Далі. Грамота за участь Ходарківський Олександр Петрович. Є, є, так, так. Ходарківський Олександр Петрович. За участь грамота вручається Деркач Володимир Євгенович. Я москаль. Е, грамота за участь Пилипчук Зиновій. Пилипчук Зиновій. Грамота за участь нагороджується Богач Михайло Омелянович.
Грамота за участь Лісобей Сергій Павлович. Лісобей Сергій Павлович. Е, був, є, є в нас чоловік. Є в нас чоловік. Е, за участь грамота Остап'юк Сергій Іванович. Є. Грамота за участь Степанов Віталій Анатолійович. Я ж казав, не йди. За участь грамотою нагороджується Лавров Валерій Вікторович. Шановні учасники, може я трошки, кажу, чащу, але я стараюся, щоб вас вже не затримувати, тому що вже багато йде додому. Лавров Валерій Вікторович. Грамота за участь вручається Колода Юрій. Є в нас. Грамота за участь Ногас Антон Ярославович. Це почесний наш голубяр. Він сьогодні був головним суддею нашого конкурсу. Ногас Антон Ярославович. Це теж поважний чоловік, якого можна почекати. Грамота також нагороджується Когут Ігор Володимирович. З поважних причин його сьогодні немає. Він від'їхав чи поїхав в Київ по справах. Ми його відпустили. Е, грамота за участь нагороджується Кокайло Володимир. Володя був? Немає. Це що, все за участь? Е, а є Володя. Грамотою за участь нагороджується Пиріг Володимир Михайлович. Пиріг. Будь ласка. Шевців Зиновий Миколайович. Шевців, так, Шевців теж у нас сьогодні в лікарні лежить. Грамота за участь нагороджується Кравчук Руслан Євгенович. Грамота за участь нагороджується Шарко Степан. Ну, Шарко Степан — це є теж дуже поважний і старший чоловік. Добре. Грамотою за участь нагороджується Черничук Руслан. Черничук Руслан. Палащук Михайло. Його сьогодні немає. Грамотою за участь нагороджується Володимир Андрій. О, Воло, Волошин Андрій. Волошин є. Андрійчко, вибачай, бо щось перехрестив.
Також грамотою за участь нагороджується Гаргай Володимир Григорович. Гаргай поїхав. Фу. Так. Е, нагороджується Білоус Олег Іванович. Білоус Олег. Є, Олежик витримав. Грамота нагороджується за участь Тесля Петро. Петре вище носа. <laughs> Добре. Грамота за участь нагороджується Матушевський Петро.
Орестили.
Повістку дали, так. Грамота за участь, і я би ще від себе додав, грамота і подяка, ну, можливо, вона там є, можливо, суддівська колегія виписала. Нагороджується Кравчук Євген. Людина, яка дуже багато допомагає в нашому клубі, яка сьогодні була присутня і є опорою нашого клубу. Також грамота за участь нагороджується Лах Володимир. Володя, ти далеко є? За участь грамота нагороджується Бонюк Олег Богданович. Є, є хлопці. Бонюк Олег Богданович. Хлопці чужі, я вас не знаю, тому десь заявляйте про себе, що ви є. Грамота Власюк Олександр Степанович. Власюк Олександр Степанович. Так, і за, за третє місце. За третє місце е, в породах.
Як пляшки деруни, блядь, на пів пательні, блядь.
Так, третє, третє місце. Це всі наші треті місця. За третє місце нагороджується порода кар'єр. Нагороджується дипломом Колода Юрій. Третє місце.
Рабо!
Так, далі, що далі їдемо? Диплом за третє місце у породі кучерявий, бокатий, безчубий. Нагороджується Кравчук Руслан. У породі павич, жовтохвостий нагороджується за третє місце Степанов Віталій. Третє місце павич жовтохвостий.
Сергій. Дипломом за третє місце порода кучеряві, білі, чубаті нагороджується Павлюк Сергій. Зараз допишемо тільки ім'я. Дипломом за зайняте третє місце нагороджується у породі німецький виставковий, нагороджується Сп'як Володимир Андрійович. То ми передамо йому. Так, далі ми просуваємося до другого місця. Так, в, да, в даний момент, в даний момент у нас нагороджується друге місце порода кучеряві, білі, чубаті. Нагороджується Куцик, це у нас Захар. Куцик Захар Іванович. Захар Іванович, ходіть до нас ще раз. Ми ще раз вам потиснемо вашу руку. Значить, дипломом Куцик Захар Іванович за друге місце кучеряві, білі, чубаті. Диплом за друге місце у породі <laughs> у породі Якубіни, друге місце, нагороджується дипломом Хамуляк Петро. Друге місце за зайняте місце. То ми Бога молили. Е, друге місце, диплом, нагороджується Кучеряві, Бокаті, Безчубі. За зайняте друге місце нагороджується Степанов Віталій. Друге місце. Щось вже починаєш нервувати. Дипломом за зайняте друге місце нагороджується Мондене. Монден, так, у породі Мондаїн. На, у породі Мондаїни нагороджується Боднар Ігор Богданович. Є у нас друге місце. Дипломом за зайняте друге місце у породі німецький виставковий нагороджується Гаргай Володимир Григорович. Так, немає, він вже поїхав. Дипломом нагороджується за зайняте друге місце у породі Кінг Лавров Вате... Валерій Вікторович. Лавров Валерій Вікторович, порода Кінг, за зайняте друге місце. Немає. Диплом за зайняте друге місце у породі Кар'єр нагороджується Сорока Михайло Михайлович. Ви знаєте, вручив багато, самому приємно. То ваше, а то моє. Е, так ми помаленьку підсуваємося до першого місця. Так, зараз буде перше. Що?
Ну, да. Я перший, я тобі дала в руки.
Є перше. Перше. Так, зараз, зараз самий, самий такий хвилюючий момент, тому що ми підібралися до наших чемпіонів, до наших призерів, до наших найкращих е, зразків, які були на нашій виставці. Тому, будь ласка, хвилинку уваги, я думаю, мають всі надію. Е, дипломом за зайняте перше місце нагороджується е, у породі московський виставковий Лах Володимир. Є в нас такий. Знаємо ми його. Порода Якубін. За зайняте перше місце нагороджується дипломом Козіцький Олег. Якубін, Козіцький Олег. Немає такого? Шкода, тому що такий кубок. Дипломом за зайняте перше місце нагороджується Безверхий Іван Іванович. У породі Миколаївські. Миколаївські птиця до нас, це не, це не наша птиця, це заїжджа птиця, вона в нас чомусь в Тернополі не популярна. І це дуже, дуже, дуже гарно, що ви до нас приїхали, представили таку гарну птицю. І ще й, бачите, забираєте медаль і везете до себе. Щасливо, запрошуємо ще раз вас. Дипломом за зайняте перше місце у породі Кінг нагороджується Остап'юк Сергій Іванович. Є в нас такий чоловік, добре дочекався, це дуже добре. За зайняте перше місце у породі німецький виставковий нагороджується Матушевський Петро. Так, то є в нас. Дипломом за перше місце у породі кар'єр нагороджується Прокопів Петро Омелянович. Хто не знає, це в нас голова клубу Тернопільського клубу. Це основна порода тернопільська, ми її втримали і не віддали нікому кубка. Це дуже добре.
Петя, рубка за півкубка.
Дипломом за перше місце нагороджується у породі кучеряві, букаті, чубаті, нагороджується Сорока Михайло. Ну, щоб у вас не склалося враження, що ми один другому даруємо. Ну, так щось вийшло. Судді судили, але мені приємно. Дякую. Зараз там. Дипломом за перше зайняте місце у породі кучеряві, букаті, чубаті за перше місце нагороджується Кравчук Руслан. Диплом за перше зайняте місце у породі кучерявий, білий, чубатий нагороджується Тесля Петро.
Дипломом за зайняте перше місце у породі Павич нагороджується Деркач Володимир. Деркач Володимир за зайняте перше місце у породі Павич. Дипломом за зайняте перше місце нагороджується Волошин Андрій Богданович у породі Північно-Кавказький бойний.
Диплом, диплом догори. Диплом, диплом.
Ну, ще в нас були люди, які просили слова. Зараз надається е, слово нашим гостям. Добре, давай, щоб ми не затягували, е, надаємо слово нашим гостям, щось вони хотіли сказати, побажати, напевно, що. І потім так, то потім ми ще зараз е, подякуємо суддям і ви, е, напишемо і вручимо їм подяки. Та зараз не йде.